Всім привіт! Я Бакал Анастасія Романівна, учениця 8 класу, комунальний заклад Катрасанівський ліцей. Сьогодні ми дізнаємося, чим корисне здорове харчування. Хочете дізнатися? Тоді поїхали. Ходи! Ходи, ходи! Зараз я запитаю учнів нашого ліцею, і ми дізнаємося, чим же ж корисне здорове харчування. Ну що, вперед, ходи! Привіт, Аліна. Скажи, будь ласка, що таке здорове харчування?
Це коли ми їмо продукти, які нам допомагають бути здоровими та сильними.
Дякую за відповідь. Привіт, Лера. Чи знаєш ти, які продукти відносяться до здорового харчування?
До них відносять овочі, фрукти, злаки, молочні продукти і білки.
Дякую за відповідь. Миколка, привіт. Для чого нам здорове харчування?
Корисне харчування допомагає нам бути енергійними, щоб ми мали змогу навчатися, займатися спортом і весело проводити час.
Дякую за цікаву відповідь. Окей, рухаємося далі. Привіт, Марія. А чи знаєш ти, для чого ми споживаємо молочні продукти?
Молочні продукти зміцнюють наші кістки і зуби, щоб ми могли стрибати і бігати.
Ми зустріли Ольгу. Скажи, будь ласка, для чого ми їмо фрукти та овочі?
Фрукти та овочі дають нам вітаміни, мінерали, які допомагають нашій імунній системі боротися з різними хворобами.
Супер, дякую. Привіт, Ксенія. Чи знаєш ти, для чого ми їмо зернові?
Зернові надають енергію нам на весь день.
Дякую за цікаву відповідь. Скільки всього цікавого ми сьогодні дізналися, правда? Бачите, які розумні та обізнані учні нашого ліцею. Корисне харчування може бути не тільки корисним, а й смачним. Саме таку їжу нам готують у нашій шкільній їдальні. Ой, щось я зголодніла та втомилася. Навідаюся до нашої шкільної їдальні, щоб налагодити енергетичний баланс. Ну що, пішли підкріпимось?
Дуже смачно, я так наїлася. Дякую нашим кухарям за цю смакоту. Новими силами йдемо далі. Привіт, Ромчику, чому ти такий сумний?
Тому що я люблю шоколад, а він, напевно, дуже некорисний.
Чому ж? Корисний. Він покращує роботу серця та судин, а також сприяє кращій роботі мозку. А нам це для навчання має велике значення. Він також піднімає настрій завдяки вмісту магнію та інших речовин. Важливо вживати його помірно та по маленьких шматочках. А ти пригощайся.
Дякую, дуже смачно.
Нічого собі заряд енергії. Ще для здорового харчування не забувайте пити достатньо води. Вода допомагає нашому організму тримати водний баланс, тримати нас свіжими та здоровими. Нехай у вас завжди буде пляшечка води під рукою. Отже, друзі, тепер ви знаєте, чому важливо харчуватися правильно. Спробуйте включити більше корисних продуктів у свій раціон, і ви будете відчувати себе чудово. А з вами була я, Анастасія. Сподіваюся, мій ролик був вам цікавий та корисний. Будьте здорові, па-па!